Їду я на інспекцію монтажу на наш об'єкт в Київській області. Приїжджаю зараз в Нові Петрівці, хто знає. Ось така місцевість, хто впізнає її. Їду трошки далі, аж в самий кінець до Київського моря, до Дніпра, до заливів, коротше, майже під Чорнобиль, грубо кажучи. Бачите, для солідності я вдів сьогодні, надів окуляри, щоб був такий, знаєте, більш такий серйозний вигляд в мене. Прям інспектор такий їду. Да, там такий у нас класний об'єкт, я вже неодноразово показував. Вчора, ні, в п'ятницю були склопакети величезні, ми там монтували їх. Хлопці вже, монтажники там вже третій день. Вони там з ночівлею, бо це 120 км від Києва. Тому вони там залишаються і якби проживають прямо на об'єкті. Зняли ми там їм <clears throat> такий будиночок, де вони живуть. І, в принципі, завершуємо монтажні роботи. Буквально ось там завтра, напевно, ми вже завершимо цей об'єкт. Прикольний об'єкт, класний, масштабний, цікавий, там і фасадні системи, і двері, все таке велике, габаритне. Ось так, отакий сьогодні у мене день. Катаюсь, коротше кажучи, їжджу по об'єктах. А якщо вам, друзі, треба щось, будь ласка, звертайтесь, пишіть, подивіться, що ми робимо. Всякі різні конструкції з алюмінію, з пластику, з суцільно скляні і так далі. Під ключ все робимо.